Зміни, які були до бюджетного кодексу, це зміни з того, що в двох словах розкажу, що як такового бюджету розвитку, який був до цього, вже існувати не буде. В бюджеті розвитку залишили лише публічні інвестиції та деякі із видів видатків спецфонду. Всі закупівлі комп'ютерів, ремонти, все остальне тепер буде проводитися по загальному фонду. Це із тої інформації, яка існує на даний час. І буде діяти з першого січня двадцять шостого року. У мене все, якщо є питання, будь ласка.
Так. Питання будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркова за.
Бондар за.
Дякую. Третє питання. Про затвердження звіту про виконання комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Олександрівської селищної ради на період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять п'ятого років за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач директор комунальної установи Божко Тетяна Володимирівна.
Відповідно до комплексної програми соціального захисту «Турбота» на період двадцять третій — двадцять п'ятий років е, за дванадцять місяців двадцять п'ятого року було використано на такі програми. Це допомога учасникам бойових дій інтернаціоналістам на с-, е, дванадцять осіб на суму сорок п'ять тисяч шістсот. З них це жителі Олександрівки, Трикрат, Воронівки і дві вдови учасників бойових дій з Олександрівки і Трикрат. Наступна виплата була це виплата допомога учасникам ЧАЕС тридцять осіб на суму двадцять чотири тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні. Далі, е, згідно постанови вісімсот п'ятдесят дев'ять, це догляд за людьми, які потребують постійного догляду. За січень-серпень двадцять п'ятого року було, е, в сумі сто п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Далі, на виплату компенсації пільгового перевезення Олександрівка, Вознесенськ, Трикрати, Вознесенськ, Воронівка, Вознесенськ чотириста двадцять три тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Залізничним транспортом тридцять дві тисячі п'ятсот. Далі у нас є ще дві особи з інвалідністю внаслідок АТО. Це два жителя, один Трикрат, один Воронівка, по три тисячі вісімсот до Дня захисника чотирнадцятого жовтня, це була обласна субвенція. На виплату допомоги онкохворим, зараз бо тут така трошки сума, онкохворим двісті дев'яносто одна тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Далі виплата допомоги поховання родичам покійних, які не були застрахованими на момент смерті. Це Воронівка, три особи з Олександрівки по дві тисячі гривень. І ще є в нас така виплата компенсації на житлово-комунальні послуги родинам, де є дві особи з інвалідністю або особи з інвалідністю по зору і слуху. двадцять шість осіб в цьому році отримали на загальну суму вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Все, у мене все.
Е, Питання будуть до доповідача? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Бензар за.
Так, дякую. Друге, е, четверте питання про затвердження ком- комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач, директор комунальної установи Божко Тетяна Володимирівна.
Е, Будемо продовжувати наступні три роки далі комплексну програму «Турбота» соціального захисту на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Прошу.
Е, Єдине, що змінилося, це ми з комплексної програми «Турбота» прибрали виплати військовослужбовцям, ну, російсько-української війни, тому що в нас є комплексна програма е, нада- надання матеріальної допомоги, підтримки ветеранам та військовослужбовцям.
Я бачу, продовжують програму по природоохоронним
В цій програмі далі залишається обстеження умов проживання осіб похилого віку, фінансова допомога комунальній установі, е, далі проведення зах- заходів із соціального захисту, кошти в місцевому бюджеті на фінансування всіх е, категорій, які я зазначила в звіті, Е, далі зміцнення матеріально-технічної бази комунальної установи, одноразова матеріальна допомога дітям, е, які е, чорнобильців і самим чорнобильцям, е, одноразова допомога на вирішення соціально-побутових питань, е, далі забезпечення виплати по постанові вісімсот п'ятдесят дев'ять, це догляд за ос- особами, які потребують постійного догляду, який вже здійснює селищна рада. Далі м, перевезення міським, залізничним транспортом.
Чи що вона, а програма по природоохоронні заходи, її що, не продлівають чи що?
І ще сюди ми допишемо це поховання бездомних осіб або осіб, звільнених місць позбавлення волі, які на момент смерті ніде не працювали і не працюють.
Ну, скажи тоді, в смысле, я не буду.
Ну, все, у мене все.
Мгм.
Ну, тоді Николая Николаевича
Так. Питання будуть до доповідача?
Ні.
Немає.
Всю програму по природоохороні.
Голосуємо. Лиманюк за.
Куркуман за.
Бензар за.
Дякую. Так. П'яте питання. Про продовження строку дії програми розвитку освіти Олександрівської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки на період до дві тисячі двадцять шостого року. Доповідач,
Костомаха замість Кирила. Вона сьогодні не може.
прошу.
Пропонується продовжити строк дії програми розвитку освіти Олександрівської селищної ради, яка діяла на період на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, і продовжити її на період до двадцять шостого року включно. Відповідно до розпорядження <clears throat> Миколаївської обласної військової адміністрації від другого грудня двадцять п'ятого року номер п'ятсот дев'ятнадцять Р про продовження строку дії програми розвитку освіти Миколаївської області На дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки на період до двадцять шостого року включно. Та згідно указу президента від двадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер сімсот дев'яносто три про продовження строку дії воєнного стану в Україні, згідно стратегії розвитку Миколаївської області на період до двадцять сьомого року, затвердженої рішенням Миколаївської обласної ради в редакції рішення Миколаївської обласної ради від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісім. Також з метою необхідності продовження програмно-цільового забезпечення подальшого розвитку системи освіти в регіоні з урахуванням актуальних сучасних стратегічних завдань освітньої сфери задля задоволення освітніх запитів населення Олександрівської селищної ради пропонується продовжити термін дії ще на один рік, так як обласна програма по освіті продовжена ще на один рік, і ми теж продовжимо. Е, Також пропонується, що фінансування заходів програми в дві тисячі двадцять шостому році здійснюватиметься в межах фінансового ресурсу бюджету Олександрівської селищної ради. Прошу депутатів і членів комісії підтримати продовження програми ще на один рік, на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так. Питання будуть до доповідача? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Турконяк за.
Назар за.
Дякую. Шосте питання про безоплатне прийняття передачу майна до комунальної власності Олександрівської селищної ради. Доповідач головний бухгалтер Бурлак Вікторія Вікторівна.
Да, відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні та з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна селищна рада вирішила: перше, прийняти безоплатно на баланс комунальної власності Олександрівської селищної ради від громадської організації «Сила взаємодії» матеріальні цінності.
Прошу.
Е, Перелік їх додається, тут тридцять вісім пунктів, вони всі є на сайті. Друге, прийняти безоплатно на баланс комунальної установи Олександрівської селищної комунальної власності Олександрівської селищної ради від громадської організації десяте квітня матеріальні цінності. Також додаток до проекту рішення додається. Тут двадцять дев'ять пунктів. Третє. Передати безоплатно з балансу комунальної власності Олександрівської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради матеріальні цінності згідно акту приймання передачі. Тут стосується передачі на Олександрівську селищну бібліотеку. Так. Четверте. Передати з балансу комунальної власності Олександрівської селищної ради матеріальні цінності на баланс Воронівського закладу дошкільної освіти «Дюймовочка» згідно акту прийому передачі. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію. Да. У мене все.
Так, питання до доповідача будуть?
Нема.
Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Турконяк за.
Назар за.
Так. І сьоме питання про безоплатне прийняття передачу майна до комунальної власності Олександрівської селищної ради.
Так, відповідно до статей Да.
Доповідач, головний бухгалтер.
Відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна відповідно до Закону України про оборону України, Закону України про правовий режим воєнного стану, Закону України про основи національного спротиву, Указу Президента України про шефську допомогу військовим частинам Збройних сил України та Державної прикордонної служби.
Була.
Е, Відповідно до листа начальника Вознесенського Р Т Ц К та С П, листа командира військової частини А п'ятдесят нуль три, листа командира військової частини двадцять сім тридцять чотири селищна рада вирішила: перше, передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ла- ради на баланс Вознесенської Р Т Ц К та С П матеріальні цінності, а саме комп'ютерну техніку. Друге, передати з балансу е, безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс військової частини А п'ятдесят нуль три матеріальні цінності, а саме генератор. Третє. Передати з балансу комунальної власності Олександрівської селищної ради на баланс військової частини двадцять сім тридцять чотири матеріальні цінності згідно акта прийому передачі. Контроль за виконанням цього рішення покласти на дану комісію. У мене все.
Питання до доповідача немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркома за.
Зараз.
Шановні, всі сім питань комісія розглянула і ухвалила. Передаємо всі питання на розгляд селищної ради. Дякую за роботу. До побачення.
Да.